Вітаємо вас, шановні радіослухачі. У цей час доби з вами я, Тарас Лебідь, і сьогодні ми говоритимемо про важливу тему, яка до того ж є доволі популярною і резонансною з-поміж широкої аудиторії. Відтак, цей ефір ми присвячуємо психічному здоров'ю, а шукатимемо відповіді на питання у цій царині разом з Олесею Криськів, яка є фахівцем Центру психічного здоров'я та травматерапії «Простір надії» при Українському католицькому університеті. Вітаю, пані Олесю.
Вітаю.
Перше питання, з якого я би хотів розпочати нашу розмову, стосуватиметься людського психічного здоров'я загалом. Розкажіть, будь ласка, що це таке, з чим його їдять, так би мовити, і як воно працює?
Угу. Добре, я спробую якось так доступно розповісти про таку непросту тему, так? Але, ну, якщо так розпочати, то ми можемо сказати, що психіка – це така сама сфера, яка потребує турботи. Бо ми дуже часто турбуємося, ну, ми звикли турбуватись про своє тіло, ми доглядаємо за ним. Коли нас щось, наприклад, болить, так, чи в нас є перелом на руці, чи в нас є болі, там, не знаю, якихось органів внутрішніх, ми звертаємося до лікаря, бо це нас турбує. Натомість, інколи, коли в нас є певні психічні рани, є не дуже, скажімо так, в нас прийнято і не є нормою звертатися за допомогою до фахівців, бо інколи думають, що турбота про психічне здоров'я – це щось таке, я тоді точно психічно хворий, бо зі мною щось не так. І тому, власне, ми хочемо зараз, ну, основна теж така функція, яку виконують психологи і терапевти, вони знімають цю стигму і говорять про те, що насправді є абсолютно нормально дбати про нашу психіку і є нормально звертатися за допомогою, коли це є потрібно. Хоч це є сфера невидима, але вона є не менш важлива і більше того, вона впливає і на наше фізичне здоров'я, бо коли людина має важку депресію, вона точно не може йти в спортзал, вона не може спати добре, і це теж впливає на її фізичну сферу.
Якщо говорити про наукову точку зору, сьогодні ми часто натрапляємо на таке поняття, як емоційний інтелект, або ж E Q.
Угу.
І його часто протиставляють ай к'ю, тобто інтелекту розумовому. Розкажіть, як емоції працюють з клінічної сторони справи і як саме вони впливають на життя кожної людини?
Угу. Угу. Ну, взагалі, емоційна сфера є дуже важливою, бо, ну, людина є емоційною, скажімо так, особою, і емоції баз... є базові емоції, які фактично допомагають нам комунікувати зі світом і виживати в цьому світі. Їх є п'ять – це є тривога, смуток, радість, огида і злість. Так? Це є п'ять базових емоцій, які Я завжди кажу, що емоції самі по собі, вони не є добрими чи поганими. Емоції є нейтральні. І коли людина відчуває емоції, вони як є дзвіночки про певні внутрішні процеси, які відбуваються всередині нас. Наприклад, коли людина відчуває тривогу, так, тривога допомагає нам виживати в цьому світі, бо якщо б ми не відчували тривоги, ми б не вижили. Це еволюційно абсолютно базова річ, бо якщо людина не тривожиться, ми можемо йти на червоне світло світлофора. Ну, тобто тривога є дуже дуже нормальною абсолютно емоцією, і ми маємо з нею контактувати. Але єдине, що інколи ми можемо направляти її теж неправильне русло, і її може бути забагато. Емоція смутку є теж дуже нормальною, бо коли в нас в житті трапляються якісь непрості події, це нормально, що наш мозок хоче, ну, якось з тим, скажімо так, контактувати, співдіяти, і це нормально сумувати, коли в нас є сумні події, так? Так само, як радіти. І це не навпаки, ми не радіємо, коли щось трапляється неприємне, сумне, і не, не окей сумувати, коли в житті відбуваються гарні речі. Так, так само огида або злість. І злість теж є дуже цікава емоція, бо в нас культурально є певна заборона на злість, що злитись є не окей, злитись є гріхом, і взагалі злістю якось так. І насправді через це ми маємо багато проблем, бо злість є базова емоція, вона свідчить про задоволення чи незадоволення наших потреб. Коли ми злимося, значить це є дзвіночок про те, що наші потреби якимось чином не є задоволені. І тоді ми маємо якось на це відреагувати, там, сказати про це або зробити щось з тим. І я завжди кажу таку річ, якщо, наприклад, є така фраза, що в християнстві злитись не є нормально, я кажу, а що робив Ісус Христос, коли Він перевертав в церкві столи? Тобто, яку емоцію він тоді відчував? Нормально він відчував злість і він її вентильовував. Трудністю є те, що інколи люди не комунікують зі своїми емоціями. Власне, немає цього емоційного інтелекту, вони його не розвивають, вони не розуміють себе, не розуміють своїх емоційних потреб, і дуже часто вони їх подавлюють. І в майбутньому це може бути так званий ефект пружини, бо коли ми дуже сильно хочемо щось затискати, все одно воно мусить кудись вийти. І інколи воно виражається або в якісь розлади тривоги, або в якісь депресивні стани, або якісь, ну, неприємні речі. Тому дбати за свої емоції, комунікувати, розуміти, досліджувати є абсолютно необхідним, особливо в такому, в таких деколи непростих обставинах, які, скажімо так, нас навпаки хочуть приглушити.
І наостанок, останнє питання у мене до вас. Що таке щастя і що робить нас, людей, щасливими і щасливішими?
Угу. Угу. Я думаю, що в кожної людини є своє, своє розуміння, що таке щастя. Це, з одного боку, дуже абстрактна річ, Але якщо говорити про більш, ну, ми, ми є прихильниками науки і стараємося зважати на певні наукові дослідження про щастя, і зараз вони, вони проводяться, їх є багато. Що робить людей щасливими? І одна дослідниця, Соня Любомирська, яка присвятила цьому питанню двадцять один рік свого життя, мала гарний грант, вона насправді дійшла гарних висновків, що таке щастя і які міфи є про щастя. Бо інколи ми думаємо, що щастя насправді це постійно позитивні емоції, це життя, в якому немає страждань, це щось те, що можна досягнути в майбутньому, це щось те, чим або я, мене доля обдарувала, або ні. Але насправді, як виявилося в ході наукових досліджень, це все знову міфи, бо від нас дуже багато залежить, чи ми будемо щасливі чи ні. І насправді бути щасливим є достатньо, скажімо так, є достатньо прості інструменти, які можуть це розвивати. Наприклад, пробувати помічати речі, за які ми можемо подякувати, виявляється, є дуже властивим для щасливих людей. Або щасливі люди, вони мають оптимізм, вони мають стосунки, так, вони мають цінності в житті, а не тільки цілі. Вони дбають про своє тіло, вони не порівнюють себе з іншими, вони дивляться на страждання інколи як на досвід, а не як якусь карму. І от, отже, всі ці речі насправді приносять відчуття глибокого щастя. Бо інколи ми думаємо, що щастя – це коли я буду мати більше грошей, коли в мене буде краща робота, коли я стану красивішим, або там, не знаю, буду, мене будуть поважати інші, в мене буде відчуття, що я досяг щось в житті. Як показали дослідження, насправді всі ці речі не роблять людей щасливими з однієї простої причини, що наш мозок дуже швидко до цих речей звикає, і вони більше нас не наповнюють, вони не дають глибокого відчуття щастя. І це є, це є міфи, які потрібно розвіювати і, власне, знаходити ці інструменти, які є більш глибші. Щастя можна культивувати.
Дякую вам, пані Олесю, за ділення своїми думками і своїм досвідом з нашими слухачами. А я нагадаю, що з нами у цій студії була Олеся Криськів, фахівець Центру психічного здоров'я «Простір надії» при Українському католицькому університеті. І для вас працював Тарас Лебідь. Любіть себе, дбайте про своє психічне здоров'я і, найголовніше, смакуйте життя, бо воно у нас одне. На все добре, почуємося.